Доброе утро. двадцатое февраля. Открываем сезон. Сейчас їдемо підкармлювати пшеничку. Так, видно там рум з собою. Беги стоять. Сьогодні в нас було мінус одинадцять. Даже я їхав в село по трасі, то мінус дванадцять на трасі показувало. Ну, днем там мінус один буде чи мінус два. Зараз будемо дивитися. Трошки сніжком прикрило, дивлюсь, пшеницю. Ну, зараз приїду на поле, буду дивитися. Воно трохи прикрило, він підтаяв. Ну, вершки торчать так пшеницю. Головне, що корніву закрило. Сьогодні-завтра будемо кормити, бо там уже потепління у нас іде. Та воно і в нас по всій Україні. Так що це перше відео в сезоні. Бо не знімав нічого, в село не їздив, воно морози, зараз нема що там і робити по морозу. Робота то є завжди, ну по морозу ти ж не будеш лазити там біля техніки і так далі. Планшет з собою взяв уже зараз, щоб по навігатору. Надіюсь, що зараз буде отбой тривоги, бо в нас тривога. Цілу ніч сьогодні тривога. Бо як тривога ж не ловить спутники. Ну та в общем, зараз приїду на поле, перецепимося, загрузим лійку та покажу пшеницю, як виходить. Будемо кидати селітри по сто п'ятдесят кілограм. Ладно, буду на полі, включусь. Процес потихеньку двигається у нас. Вже друга заправка. Ну, три з половиною гектара навігатор показує, що накрив. Як бачите, прикрита пшеничка чуть-чуть сніжком. Ну, а те, що торчить, наверно, попримерзає трохи. Ну нічого, головне, щоб корнєва осталась ціла. Кидаємо десь по сто п'ятдесят, як і казав я.
Некоторі кажуть на ютубі, що це деньги на вітер. А якщо деньги на вітер, зробіть експеримент. Десь киньте по мерзлоталому, десь не киньте. І подивіться потім на результат. Ми кидаємо по мерзлоталам не перший год, то бачимо результати. Воно якщо дождя не буде, то воно хоч ти й по триста кілограм сюди вкинь цієї селітри, воно ніфіга не буде. Ну, це моє таке мнення. Хтось касом кормить. Ми в тому году касом кормили. Ну, видно було результат. Там одна форсунка не лила, і прям видно, що пшениця така жовта-жовта стояла. А де все лило, то прям темна-темна зелена була. Так що от підкормки є все-таки результат. Ще вроді завтра, післязавтра морози і все. І плюсова температура почнеться. То може якраз це і нормально кидаємо. Дивлюсь, некоторі вже кидають. Напишіть там в коментарях, хто вже кинув удобрення, хто підкармлював, чи кас вносив, ну, хто що робив, що чи не робив. Бо в нас це перший виїзд в поле в цьому году. Так сказать, відкриття сезону двадцять двадцять п'ять. Вже ж скучив за цією всією движухою. Подивіться, яка красота в полі. Сонечко світить, сніжок, мороз. В кабіні тепленько, печка гріє. Ладно, ще потім включусь, може стану розрию, трошки покажу. Не хочеться зараз поки й виходить. Так, все, виключаюсь. Дальше ще може включусь. В общем, переїхали вже на друге поле. Вже десять гектар накрили. Погода така сьогодні. То сонце вилізло, ось чуть-чуть починає підтавати. Ось, о, видно.
Сейчас, а ну трошки надо хоч розрить, снять лёд. Ну, це отака пшеничка. Ось, о, що під снігом зелене, ось о торчало зверху, пожовтіло трошки. Так само і ось о видно, що трошки пожовтіло. Тут розгрібаєш сніг, тут зелененька вона стоїть. Ага, не виходить. Земля мерзла, не виходить вирвати, надо тільки підкапувати. Ну та в общем, по сто п'ятдесят кілограм кидаємо. Так, це вийшов зараз включить. Що в мене осталось? Ага. Все, робота движеться. Дальше щось буде, може включусь іще. Переїхали вже на ячмінь, пшеницю вже закрили. Ну, осталось там в селі городи пшениці. Ну, гектара півтора-два, наверное. Уже начало таять, у нас сніжок пустився, не знаю, на камеру видно чи не видно. Та воно от видно так далі все, як в тумані. Ну, це не туман, це сніг. І наче таять уже, де ось підроставши, трошки починає за колесами брати. На дорогах вообще вже грязь. Ну, на грунтовках. На глазах почало розставати. Десь воно там теж з румом бігає трактор. На камеру, наверное, не видно буде. І теж дивлюсь, ячмінь, де без сніга лежить, там трошки пожовтів, під снігом зелений. Ну та вже на спад ідуть морози, то може, може і виживе щось буде. В прошлом году ще хуже було. Бо в прошлом году то обледенение було, воно все во льду стояло, то таке. В общем, буду відео заканчивать. Ми вже на сьогодні зараз доб'ю оцей кусок тут. І на сьогодні вже шабаш. Завтра будемо вже з утра остальний ячмінь закривати. І люди просять, теж треба їм розкидати. Бо вже за колесами береться, вже нам бросать сьогодні.
Ладно, підписуйтесь, ставте лайки. Сезон тільки начався, далі буде більше.